Наші вітання, дорогі глядачі! І сьогодні ми проведемо вас у світ чудової мови, в якому немає суржику. А що ж таке суржик і його основні застосування у повсякденному житті? Сьогодні ми про це і дізнаємось.
Власне, ці питання ми будемо давати відповіді і наші поради, які ми готували разом з редакторами програми.
Для народу, що протягом століть прагнув визнання, мова – це не тільки засіб для спілкування, а й найголовніша форма ідентифікації. Мова – це наше все, і це потрібно відкладати у нашому підсвідомому.
На сьогодні, згідно з останніми даними, 77% громадян України – це етнічні українці. З них 85% вважають своєю рідною мовою українську. 10 стаття Конституції України гарантує забезпечення всебічного розвитку української мови та функціонування її в усіх сферах суспільного життя. Проте є багато перешкод щодо втілення цієї норми в життя.
Перша з них, на жаль, низька свідомість у цьому питанні самих українців. Українці, коли наповнюються патріотичною гордістю, люблять розповідати, що українська – одна з наймилозвучніших мов світу. Проте, коли пафос відступає, чогось дуже часто переходять на російську або користуються суржиком.
Отож, суржиком здавна в Україні називали мішанину зерна – жита, пшениці, ячменю, вівса, а також борошна з такого зерна, тобто не першосортне зерно та низького сорту борошно. Сьогодні словом суржиком називають мову, в якій штучно об'єднані без дотримання літературних норм елементами різних мов.
Часто причиною появи суржика називають двомовність. Проте, коли людина використовує в своєму мовленні слова та словосполучення іншої мови, не руйнуючи при цьому граматичну основу, фонетичних особливостей рідної, то такий процес є природним і не викликає заперечень.
Але коли людина відмінює слова однієї мови за правилами іншої, будує словосполучення та речення всупереч моделям рідної мови, вживає слова в нехарактерній для української мови граматичній формі, вона автоматично стає носієм суржику. Будь-який психолог підтвердить, що спотворена мова отупляє людину, робить її мислення примітивним.
Спілкування з суржиком значно спотворює інформацію, оскільки мовець в цьому випадку може вживати слово лише йому відомого значення, та ще й у формі, яка не відповідає загальноприйнятим граматичним нормам. Отож, розумінню між людьми суржик не сприяє. Ось декілька з характерних особливостей для суржика.
Все, діти, розпочинаємо наш урок. Нашою сьогоднішньою темою буде мода. Ого, а хто це там прийшов?
Та що не знаю, як я запізнився. Єле встиг на маршрутку. Чуть-чуть запізнився. Ну я не правий, звісно, але можна я сяду за парту.
Я нічого не зрозумів. Можна, будь ласка, українською? Діти, прошу допомогти нашому однокласнику.
Часто вживання русизмів стає прийнятним, але потрібно знати деякі популярні слова і вчитися їх замінювати. Ось деякі вживання русизмів замість нормативних українських відповідників. Даже – навіть, да – так, нє – ні. Например – наприклад, допустим – припустимо тощо.
Чуєш, де ти був дівся? Бо я не получав від тебе смс. Я поняв, що ти десь був без зв'язку або взагалі уїхав з міста.
Отож, українізовані форми російських дієслів, які є поширеними і як бур'яни псують нашу мову. Уїхав – поїхав, уволився – звільнився, дівся – подівся, поняв – зрозумів, получав – отримував, считав, рахував або вважав, залежить від контексту.
А чого то я не поняла? Бо хто то мені не дав домашки і отримує двійку? Отака ти подруга? Все, більше я з тобою не розмовляю.
Українізовані форми російських числівників первый, перва, последний. Змішування українських і російських форм займенників як-то, якось, який-то, якийсь, хто-то, хтось, що-то, щось, кой-що, щось, кой-які, якісь, чого-то, чогось.
Ти самий лучший друг. Мені так приємно знати, що ти приїдеш на мене на днюху. Ото ми з тобою так потусимо, брате. Дякую тобі.
Утворення найвищого ступеня порівняння прислівників та прикметників за зразком російської мови. Саме лучший правильно додавати часточку най, найкращий, саме тверде, найтвердіше.
Ти сьогодні прийдеш на наш захід, бо я б хотіла тебе попросити прийняти участь у виступі. Я, звісно, розумію, на силу милим не будеш, але я мала хоча б спробувати з тобою поговорити.
Щойно ви почули слова і вирази, кальковані з російської. Правильно казати не приймати, а брати участь. А насильно милим не будеш українською звучатиме милозвучно. На милування нема силування.
Ще один маневр ігри, і я тебе пережену. Ти як черепаха.
Ну та, ти ще та легенда тої ігри.
Не завідуй, а лучше вчись від мене, директор.
Споконвіку в українських словах і у запозичених приголосних перед е та и не пом'якшується. Пом'якшена і м'яка вимова приголосних перед е та и, наприклад, у словах село, сестра, зима, директор, легенда, телеграм, тігр, черепаха є порушенням усталеної літературної норми. На дворі сильний мороз, та ще й нога болить, бо вчора впала на катку. Тепер я точняк буду сидіти вдома.
І наголошений, і ненаголошений звук О в українській мові потрібно вимовляти виразно. Нога, голова, мороз, порада. Акання виступає під впливом російської мови, де є нормою. Але вимовляти «нога болить», «давати параду», «на вулиці сильний мороз» значить грубо порушувати правила української орфоепії.
У російській і українській мовах є слова, що мають подібне звучання, але різне значення – міжмов'я, омоніми, пароніми. Буває, що люди плутають значення таких слів і цим спотворюють інформацію. Здається, що і слова українські, але зміст втрачається. Зустрічається помилково вживається як повний відповідник до російського слова «встречаться». Хоча зустрічатись з труднощами неправильно, можна зустрічатись з людьми.
Любий правильно вживати не у значенні прикметника будь-який, кожний, а у значенні того, кого любимо. Мішаємо має декілька значень, вживається у значенні перемішувати або заважати, хоча правильним є лише перемішувати.
Простити помилково вживається як застудитися, хоча правильно у значенні вибачити. Лічити правильно у значенні рахувати та неправильно у значенні лікувати та багато інших.
Упродовж дня ми чуємо, як довкола нас понімають, розговарюють, тормозять, глядять, стирають, занімаються, провіряють тощо. Спілкуватися суржиком – це однаково, що їсти суп з концентратом. Звичайно, і ним можна втамувати голод. Але від якісної і здорової їжі організму значно краще. Тож будьте гурманами і нехай вам смакують українські слова.